Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох – сумісність у стосунках. Чи справді ви з партнером підходите одне одному? І головне, чи є у вас спільне майбутнє? Спільні цінності. Найсильніший фундамент стосунків – це однакові цінності. Якщо ви обидва вірите в схожі принципи життя, дивитесь в одному напрямку, шанс на довгі стосунки зростає в рази. Але якщо вже на початку ви розходитесь у важливому – сім'я, діти, фінанси, то в майбутньому це стане джерелом конфліктів. Емоційна сумісність – це про те, як ви почуваєтесь поруч із партнером. Чи дає він вам підтримку, чи вміє слухати, чи відчуваєте ви безпеку, коли поруч ця людина. Якщо в парі немає емоційної стабільності, то навіть сильна пристрасть швидко згасне. Комунікація. Ви можете мати різні характери, але якщо вмієте говорити про проблеми, це величезний плюс. У здорових стосунках сварки не руйнують, а допомагають краще зрозуміти один одного. Якщо ж розмови перетворюються на образи або ігнорування, це тривожний сигнал. Темп життя та цілі. Чи рухаєтесь ви з партнером в одному ритмі? Один хоче спокій, інший постійних пригод. Один мріє про кар'єру, інший про сімейний затишок. Різні темпи і цілі не завжди проблема, але якщо вони кардинально протилежні, то в майбутньому можуть стати причиною розриву. Фізична та інтимна сумісність. Не можна недооцінювати роль фізичного потягу. Якщо він є, це додає тепла і близькості у стосунки. Але якщо хімія зникає і партнери не намагаються її відновити, виникає відчуження. Повага та особистий простір. Навіть у найкращих парах є межі. Повага до особистого простору, інтересів та хобі партнера – це показник зрілості стосунків. Якщо хтось постійно контролює іншого, це не любов, а залежність. Сумісність – це не ідеальна схожість у всьому, це здатність працювати над стосунками, навіть коли важко. Якщо ви обоє готові чути, підтримувати і зберігати тепло між вами, у вас точно є майбутнє. Крок за кроком. Ми розуміємо один одного. Разом.